Чи потрібно батькам вчити брехати свою дитину?
Класне запитання, знаєш, таке конфліктне запитання. Взагалі-то батьки вчать дитину говорити правду. А тут ми розглянемо вчити брехати. Да? Що таке брехня і кому вона потрібна, і чи відрізняється доросла брехня від дитячої брехні? Взагалі-то цікаво, да? В якому віці діти починають брехати? От як ти думаєш, в якому віці діти починають брехати? От?
Ще десь рік, коли починає плакати, не відчуваючи болю.
Оце вони можуть вже брехати.
Напевно. Ну, напевно, так.
Тобто впливати на маніпуляцію, блін, класно.
<laughs> Ну, да. Притворятися.
Притворятися, да. Ні, круто. Це ж так всі думають. Ну, чого ж я тобі задала це запитання? Якщо взяти суто психологію, вікову психологію, то дитина починає брехати уже після 3 років, коли вже в 4 починає формуватися причинно-наслідкові зв'язки. Коли я це зроблю, то що буде? От, тобто у нас особистість формується до 3 років, тобто базові такі от складові особистості, хто я, що я і як мені взаємодіяти в цьому світі, а вже тоді починається брехня. Тому нам здається дорослому, коли дитина щось не хоче робити, тобто криза 3 років, це вона робить це так, щоб мені вивести голову і нічого не робити, це є неправда, тобто дитина це робить емоційно по відчуттям. Тому ми починаємо аналізувати саме, чи треба вчити брехати і коли, да? Якщо вона сама вже починає вчитися із 4-річного віку. А сама мета брехні – це є страх. Тобто, коли людина починає боятися, дитина, вона починає брехати. І страшно чому стає? Покарання. Тобто, коли дитина бреше дитині, да? А коли дитина бреше дорослому. От, як ти думаєш, кому легше збрехати? Дитина дитині чи дитина дорослій?
Дитина дитині, напевно.
Так, дитина дитині. Там нема досвіду. Я такий, як я вже можу свою картинку світу, да, свій досвід перекласти на однолітка і буду знати, як він це зрозуміє. А от дитина дорослий, отут найскладніше. Тому що там є покарання, коли дитина дорослий. Батьки карають за брехню. Чому батьки карають за брехню? Ну чому, да? От чому вони карають за брехню? Ну захотіла дитина збрехати, та й збрехала.
Напевно, відчувають відсутність поваги і свого авторитету в цей момент з боку дитини, якщо вона вважає, що має право обманювати батьків. Можливо, це теж страх.
Угу. Це теж страх. Це, виходить, страх батьків.
Так.
Да, виходить страх батьків, і коли це... І вони сприймають як неповага. Да, дійсно так, до більшості моїх клієнтів, коли я чую від них, що дитина бреше, і часто бреше, то це може бути і приводом прийти до психолога, тому що іменно безпосередньо емоційний контакт втрачається між дитиною і батьками. І наступне моє запитання, яке я задаю батькам, кажу: скажіть, будь ласка, а ви завжди говорите правду дитині? Ну і батьки тут кажуть, да, говоримо. І ви пояснюєте, в чому заключається ця правда? Ні. Тобто <clears throat> розрізнити, чи є то правда, чи нема то правда, дитині дуже складно. І коли немає оцих опор, що є реальністю, а що є нереальністю, дитина вибирає жити в нереальності. І повертаємось до запитання, чи треба батькам вчити дитину брехати, вона сама навчиться. Дійсно, не заважати. Тут, знаєш так, не заважати дитині брехати. Да? Знову ж таки, конфлікт. Важливо тут що підсвітити, що батьки говорять, що поважай нас. Ми є тут реальні і говори нам правду. Якщо ти скажеш правду, ми зможемо тебе захистити. Якщо ти не скажеш правду, ми не зможемо тебе захистити. Ну, світ різний. Світ і бреше, і не бреше. Тому, коли ми дитину виховуємо говорити лише правду, вона просто не виживе. Вона не виживе в тому, що вона формується картинка світа, да? Я кажу правду, значить і інші люди кажуть правду. А коли будуть брешуть, вона буде вірити, що це є правда. Яким чином вона перевіриться? Да? І тут така от межа по відчуттям, знову ж таки, повертаємось до себе, і наскільки це для мене важливо. Можливо, і ми можемо повірити в брехню, коли нам легше повірити в брехню, щоб емоційно не переживати певні моменти життєві ситуації, в які ми потрапляємо. Важливо знати, як себе поводить дитина або людина, яка говорить неправду. У нас є такий посібник, такий бестселер, книга Ален Піс «Мова рухів», в якому чітко написано і намальовано, коли людина говорить неправду. Тобто важливо спостерігати за людиною, важливо чути, як людина говорить, а не що говорить. Тому що все ж таки маніпуляція і брехня, вони йдуть поряд. Тому такі прості пункти, як зрозуміти, що вас вам говорять неправду? Перше, коли опускають очі вниз. Тобто нема зорового безпосереднього контакту, тобто опускання очей вниз. Наступне, коли йде доторкування до обличчя, особливо прикривання носа або рота. Також доторкування до потилиці, до висків, також це є. І ще дуже важливо, на що звернути увагу, що людина не доводить свою думку. Вона говорить простими, чіткими такими фразами і хоче вийти із діалогу. Це безпосередньо, коли це я говорю про дитину. Коли я кажу про дорослого, там вже йде адаптивна брехня, і якщо це адаптувалося і формувалося з дитинства, то у дорослого, ну, дійсно дуже складно. Взагалі-то, якщо в кабінеті психолога клієнт говорить неправду, моя задача як психолога зрозуміти це. І я частіше звертаю увагу саме на поведінку. Там, де контролювати не можна. Рухи контролювати не можна. Слова контролювати можна. І тому, чи треба вчити дитину брехати? Треба навчити дізнаватися брехню і показувати дитині, що ти говориш неправду. Я це зрозумів чи зрозуміла. Чому ти кажеш мені неправду? Мені неприємно це чути. Угу. Мама чи татко зрозуміли. Тому з цими людьми я буду відвертий, тому що вони дізнаються, я їм важливий, який я є насправді.
Тобто брехня – це ще говорить про невпевненість людини. В мене є знайомий, який в компанії друзів, коли хтось говорить про якісь речі, про якісь свої подорожі, там якийсь захід чи похід в гори, йому настільки хочеться бути теж причасним до цієї події, що він починає вигадувати те, що він там теж був. І починає на повному серйозі вигадувати, там, розповідати, придумувати історії. І коли вже друзі вже його знають і цю інтонацію його відчувають, ну, не бажаючи спорити з ним, псувати відносини, вони кивають, да, добре, добре, але розуміють, що це вже просто вигадка, бо це вже повторюється. І дійсно, як людині пояснити, що для того, щоб бути значимим, бути важливим, не обов'язково брехати. Як це зробити?
Як це зробити, да? От знову ж таки повертаємося саме в дитинство. От дорослій людині от не хочеться пояснювати, тому що дуже складно пояснити, дуже багато треба ресурсів витратити, щоб сказати, що ти брешеш.
І не образити.
І не образити, да, дійсно. І тоді втратяться ці стосунки, втратиться ця комунікація. То в дитячому віці пояснити краще, що я бачу, що ти говориш неправду.
Я за цим спостерігаю. І мені неприємно, що ти говориш неправду. А от коли дорослі брешуть, да, от в мене ж теж випадки є, коли мені от брешуть, от чітко брешуть, або так через маніпуляцію ефективно так заходять. І я собі думаю, Тань, ну тобі оце брешуть так, ну так класно брешуть, і я думаю, так мені сприймати чи не сприймати цю брехню? Я собі думаю, так, що це мені дасть, якщо я буду доводити людині, що вона зараз бреше? Нічого мені не дасть. А що я буду мати, коли я сприйму цю брехню? Нічого не дасть. Я зрозуміла, що це є брехня. Який я висновок можу з цього зробити? Я не хочу спілкуватися з цією людиною. Я розумію, що це може бути уникнення, витіснення, да, цими захисними механізмами, які ми використовуємо. Я вибираю уникнення, тому що я не хочу витрачати ресурси, щоб міркувати, а чи бреше вона в цей раз, чи не бреше. Тому я рекомендую вам, якщо вам раз збрехали, да, є там 3 пункти. Перший раз, другий, третій. Ну, для мене є один. Так що приймайте рішення самостійно.